Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус вийшов із синагоги і разом з Яковом та Іваном пішов у дім Симона та Андрія. Симонова теща лежала в гарячці, йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши її за руку, підвів її, і покинула її гарячка, і вона стала їм услуговувати. Як же настав вечір, по заході сонця почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима, і він оздоровляв чимало недужих на різні хвороби і бісів багато вигнав, але заборонив бісам говорити, бо вони знали про нього. Уранці ж іще геть за ночі вставши, вийшов і пішов на самоту і там молився.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Уранці іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту і там молився. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бачимо, Господь допізна проголошував <clears throat> любов про свого Небесного Отця, зціляв недужих, був замучений, вимучений, але попри це все, він зранку ще вдосвіта встає і йде молитися. Чому Господь так любив молитися? Бо бачимо, Господь і завжди після, навіть і вночі виходив на гору молитися, у Оливковому саді також молився, завжди молиться. Бо молитва — це є розмова, це є розмова з Небесним Отцем. І саме коли ми розмовляємо з нашими ближніми, з тими особами, яких ми знаємо, яких ми любимо, то під час розмови наше серце наповняється довірою, наповняється любов'ю, ми отримуємо розраду, деколи і ми ділимося нашою радістю, деколи з нами діляться нашою радістю, і кожна розмова залишає слід на серці, а особливо з любими людьми. Ми тоді відчуваємося щасливими. Так само і молитва — це є зустріч з Небесним Отцем, це є зустріч з тим, хто дав нам життя, це є зустріч з тим, в кого все є на долоні. Це є зустріч з тим, з нашим Небесним Батьком, який нас любить, який ніколи не опускає нас з полю зору. Ми завжди в нього є як на долоні. Одна американська письменниця Казала, каже, що Бог ніколи не кліпає. Каже, щоб не втратити нас з поля зору, бо Бог є любов. І ми також повинні пам'ятати про молитву, повинні прибігати на цю зустріч з нашим Небесним Отцем. Наболіло, накипіло — розказати, не боятися вилити своє нутро Господеві, звільнити місце для Його ласки, для Його любові, дозволити, щоб Він торкнувся до нашого серця. Радісно на серці: Господи, дякую Тобі. Хочемо щось попросити: Господи, допоможи, благослови. Ми завжди повинні прибігати на цю молитву, на цю зустріч, бо Господь завжди чекає на кожного з нас, щоб потішити, щоб розрадити, щоб допомогти. І Його обійми завжди відкриті для нас. Отож, берімо приклад з Ісуса. Піднімаймо наші серця вгору від земного до небесного, до нашого Небесного Творця. Піднімаймо наші ці проблеми і віддаваймо їх Богові і просімо допомоги. Бо Господь є добрий, Господь все знає. Він знає наше серце, Він знає нашу ситуацію, Він знає, що краще зробити. Але Він потребує, щоб ми прийшли до Нього. Він потребує, щоб ми довірилися Йому. Він потребує, щоб ми були разом з Ним. Отож, молімося, і все буде добре. Слава Ісусу Христу!